Германюк Юліан Степанович, заслужений працівник фізичної культури та спорту, заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії і головний суддя даних змагань. Вчора та сьогодні проходять змагання громадської організації Фізкультурного товариства «Україна» по боротьбі дзюдо. Приймають участь дві тисячі дев'ятий - дві тисячі одинадцятий роки народження та дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки народження. При-, приїхало дуже багато учасників з Сумської області, з Полтавської області, Івано-Франківської області, Хмельницької області. Взагалі, е, приїхало десь біля двадцяти п'яти команд України. Біля двохсот п'ятдесяти учасників приймають участь у даних змаганнях, які сьогодні і вчора виборюють золоті та срібні медалі. Ці змагання, е, проходять за, з допомогою Центральної ради Ф С Т Україна та спонсорів і меценатів, е, цих змагань, завдяки кому ми проводимо ці змагання. Ці змагання – це громадська організація Ф С Т Україна пам'яті мастера спорту Степана Кінічука. І я надіюсь, що ці змагання, вони вже четвертий раз, вони будуть традиційними. Якщо буде можливість, ми будемо проводити ці змагання. І я думаю, що з цих змагань в майбутньому будучи, е, учасники і чемпіонатів світу, Європи, і Олімпійських ігор.
Час сутички. Голден.